Південний захід Криму. Мальовниче озеро Донузлав. Найбільше на півострові. Тихе та спокійне. Уздовж берега кораблі Південно-військово-морської бази. Вінниця, Хмельницький, Луцьк, Тернопіль, Костянтин Ольшанський. На кожному вирує життя. Моряки змінюють один одного на вахтах, миють палуби, працюють на техніці. Звичайні будні флоту. Так було рік тому, вчора, сьогодні. Так само починався й день 20 березня 2011 року. Час, коли на іншому континенті, в Лівії, за 1300 миль від України, в біду потрапили тисячі наших співвітчизників. Війна. Повітряний простір над Лівією закритий. Щодень до Українського міністерства закордонних справ звертаються і благають про евакуацію все більше людей. Серед них не лише громадяни нашої держави, а й росіяни та білоруси. Керівництво країни вирішує, людей рятуватимуть військово-морські сили України, а саме великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. Екіпаж підготовлений, а розмір корабля дозволяє забрати до 1000 біженців.
Остаточне рішення було прийнято за 3 доби, і, як і належить кораблю, ми підготувались в сжаті сроки, прийняли всі запаси матеріально-технічних засобів і вийшли в море.
У ніч на 23 березня 2011 року великий десантний корабель виходить із порту Севастополь і бере курс на Тріполі. На борту, крім членів екіпажу, підрозділ морської піхоти та військові медики. У кожного своє відповідальне завдання.
My world is miles of endless roads that leaves a trail of broken dreams. Where have you been? I hear you say, I'll meet you at the Blue Cafe. This is where the one who knows meets the one that doesn't care. The cards of fate, the older shows to the younger one who dares to take the chance of no return.
Наголошувалось на тому, що це дійсно державне завдання, це ставить задачу президент і народ України, що ми йдемо дійсно не воювати, а рятувати наших громадян, батьків, синів та дочерей, таких же громадян України, як ми.
На горизонті Стамбул. Ранкове сонце золотом виблискує на куполах мечеті та церков. На палубі зібрався увесь екіпаж. Краєвиди за бортом мальовничі. В руках хлопців фотоапарати або мобільні телефони. Всі вражені, вони за кордоном.
Ну, у нас є можливість вийти в світ, побачити інші землі, те, чого не можуть більшість людей. Правда, хотілося, щоб вони теж змогли це побачити.
Український корабель швидко проходить Босфор і прямує в Середземне море. Ольшанцям вже не до турецької романтики, попереду зона бойових дій. І щохвилини кожен член екіпажу має бути готовим відбити напад.
Начальная тревога! За столом ППО боевая готовность номер один.
Мы должны быть готовы к отбитию атак как диверсантов, так и быстроходных катеров. Значит, морская пехота усиливает нашу оборону, поэтому, значит, сейчас мы отрабатываем для того, чтобы люди были привыкшие использовать оружие с палубы корабля, значит, отрабатываем это в море.
Окрім стрільб, моряки щодня евакуйовують умовних постраждалих, надають першу медичну допомогу, гасять пожежі на палубі, моделюють різноманітні ситуації, прораховують усе, щоб бути готовими захистити корабель та його пасажирів. Чим ближче до Тріполі, тим зосередженіші обличчя моряків. День від дня надходять тривожні новини. Літаки НАТО завдають нових ударів по урядових військах. Не припиняються бої за міста. Екіпаж українського корабля не буде воювати, а рятуватиме людей. Але війна є війна, тому трапитися може будь-що. Сібриз, фарватер миру, морський щит, морський вузол, взаємодія – це назви лише найгучніших навчань, у яких брав участь український великий десантний корабель. Його екіпаж постійно вдосконалює свої знання. Щороку спільно з екіпажем іноземних флотів навчається, поповнює їхній досвід, вдосконалює знання іноземних мов і, безперечно, набуває бойової практики. Похід в Лівію – це перше справжнє бойове завдання, але всі були до нього готові.
Нам допомогло то, що ми у заходах міжнародного співробітництва готувались до так званої Non-Combatant Evacuation Operation, тобто саме евакуації некомбатантів. Але все ж таки це була перша бойова операція, і Найскладніше було нерозуміння того, що дійсно може статися.
Тут ви не знайдете жодного матроса-строковика. З 2006 року корабель комплектується виключно контрактниками. За цей час командування переконалося в ефективності такого складу екіпажу.
3 роки – це мінімальний контракт, перший контракт. Він дає, значить, і контрактник прибуває більш підготовлений і більш часу на його підготовку конкретно на місці, на посаді.
А тут на кораблі дуже важливо, щоб людина призвичаїлась до специфіки служби на флоті. Майже весь час треба бути просто неба, спокійно реагувати на так звану качку, шторми, бездоганно знати техніку, на якій працюєш. Українські моряки підходять до Лівії. Позаду 4 доби в морі. Корабель зупиняється за 100 миль до пункту призначення у нейтральних водах між Тунісом і Лівією. Ближче підходити до Тріполі не дає дозволу штаб НАТО. Там, де на корабель з нетерпінням чекає майже 200 людей, точаться жорстокі бої. Екіпажу не гарантують безпеку в жодному порту країни. Напруга зростає щохвилини.
Ми стояли на постах, от, по заходу в Тріполі, стояли по бойовій тривогі, кожен на своєму посту, готові в будь-яку хвилину зробити запуск і виконати стрільбу.
Майже тиждень Костянтин Ольшанський стоїть недалеко від берегів Тунісу. Всі як на голках. За якихось 100 миль на корабель чекають співвітчизники. І ось нарешті довгоочікуваний дозвіл зайти в порт.
Страшно було тоді, коли підходили до Лівії, тобто зранку. Всі готовились к выполнению боевой задачи и знали, что это не просто прогулка, не просто там, например, переход в какой-нибудь другой город или в другой порт.
У спекотному Тріполі на Костянтина Ольшанського вже чекають черги біженців із валізами. Усіх охочих виїхати з небезпечної країни приймають на борт. Евакуація триває більше 11 годин поспіль. А це 129 українців і 81 громадянин інших держав. Головний старшина корабля Павло Ручка реєстрував та розселяв людей. Розповідає, що цивільні на військовому кораблі – це вже форс-мажор. Вони не знають дисципліни, не звикли до армійського порядку. Їм не віддаси наказ.
Важко їм розповісти, що ви повинні жити саме тут, а не тут. <laughs> Що ця каюта виділена для жінок і дітей, а ваша виділена, ну, під вас. Отак.
Військовий корабель – це вам не комфортабельний круїзний лайнер. Тут обмаль умивальників, туалетів, душових. Та й прилаштовані вони під невибагливий військовий побут моряків.
Ну ничего, потерпим, домой же едем.
Екіпаж Костянтина Ольшанського робить усе, щоб кожен пасажир почувався зручно, а головне – безпечно. Офіцери віддають свої каюти жінкам, дітям та інвалідам. Самі ж відпочивають, де вже прийдеться. Чоловіків, яким не залишилось місця у кубриках та каютах, селять у танковому трюмі. Із людьми постійно працюють медики та психологи. Дякую українцям за милосердя, за доброту, за все, що вони для нас робили. Не всі, кого евакуювали з Лівії, пливуть до берегів України. Частина пасажирів, здебільшого європейці та лівійці, зійдуть на Мальті в порту Валетта. Серед них і Сара. Вона громадянка Мальти. Додому вирішила повернутися саме з українським екіпажем. Переконана, так для них з донечкою буде найбезпечніше.
Я дуже вдячна Україні та українцям за все. Я щаслива. Тут на кораблі нам зручно і безпечно. Дуже всім дякую.
Нічний перехід до Мальти. 79 врятованих іноземців сходять на берег. Та клопоту у моряків лише побільшало. Потрібно пильнувати за дітьми. Тут на кораблі небезпечно, багато зброї та техніки. А для малечі це просто весела пригода. Усе цікаво, є де побігати, і з корабельним талісманом можна побавитись. Кожен корабель має свій талісман. У екіпажу ВДК Костянтин Ольшанський це чотирилапий друг Ральф. Матроси жартують, Ральф – повноправний член екіпажу. Він із ними і на суші, і в морі. На чужих гавкає, а своїх здалеку впізнає. Де б не був екіпаж, в якому морі чи в якому порту, Ральф серед десятків кораблів миттю знаходить свій, великий десантний, а на чужий ні ногою, тобто ні лапою.
Ну как флагманский пес, да.
Моряки кажуть, вийти в море без Ральфа – погана прикмета, а тут на кораблі прикмети вірять. Так, на флоті ніколи нічого не загадують наперед. Добре висипаються перед походом, пильно слідкують за знаками, які подає матінка природа.
Когда мы выходим в море, ну, как выходим с боновых ворот, нас провожают дельфины все время. То есть это на удачу.
У моряків є ще одна, давня як світ прикмета – жінка на кораблі – до біди. І ви тільки уявіть, що могло б трапитись з Костянтином Ольшанським, якби це була правда. На борт військового корабля взяли не те що одну, а десятки жінок різного віку і різних національностей. Але, на щастя, командири кораблів вже не такі забобонні, як раніше.
Конечно же, ситуация нестандартная, тут не прикажешь, скажем так, но мы справляемся, психологи наши работают и, значит, пытаются максимально, значит, людям облегчить пребывание на военном корабле.
Зараз корабель більше нагадує родинний пансіонат, аніж бойову машину. Кубрики та каюти перетворились на дитячі кімнати, палуби завалені валізами та ящиками, а екіпаж спить де доведеться. Серед тих, хто поступився своєю каютою, і старшина мінної команди Сергій Плохіх. За 15 років, що він служить на флоті, пройшов сотні морських миль, побував в усіх українських портах. Але похід у Лівію став для нього першим довгоочікуваним, проте небезпечним далеким плаванням.
Когда он уходил, мы даже не успели проститься. Он быстро ушел в Севастополь, а потом сразу же в Ливию. И проститься мы с ним не могли.
Сергій розповідає, страху не було. Він просто виконував свою роботу і мріяв якнайшвидше повернутись додому. Вікторія, Інна, Ліза. Там, в Новоозерному, на нього чекала його сім'я.
Дети очень волновались. Когда я кричала, что показывают папу, все бежали со всех ног. У меня это двое дочек, одной 14 лет, а младшей 3 годика. И она утром просыпалась всегда говорит: а где папа? А я говорю: он на корабле в море. Он говорит: а, там.
Вікторія день у день заспокоювала доньок, а сама з нетерпінням чекала на кожне СМС. Та, звичайно, як і дружини інших моряків, молилась за свого чоловіка. Напевно, Господь чує молитви цих жінок. 11 квітня 2011 року корабель зайшов у порт Севастополь. Екіпаж визволив із пекла війни майже 200 осіб і жодного разу не застосувавши зброю. Люди, які нарешті опинились у безпеці, запевняють, ніколи не забудуть того добра, яке зробив екіпаж корабля Костянтин Ольшанський, і все життя проситимуть у Бога щастя для українських моряків.
Well, I'm standing by a river, but the water doesn't flow. It boils with every poison You can think of. And I'm underneath the streetlight, but the light of joy I know, scared beyond belief, way down in the shadows. And the perverted fear of violence chokes the smile on every face. And common sense is ringing out the bell. This ain't no technological breakdown. Oh no, this is the road to hell.
Внимание, проходит.
And all the roads jam up with credit, and there's nothing you can do. It's all just bits of paper flying away from you. Oh, look out, world, take a good look what goes down here. You must learn this lesson fast and learn it well. This ain't no upwardly mobile freeway. Oh no, this is the road. This is the road. This is the road to hell.